Громадний.
А ви те
Громади вашої тут нема в селі.
Ні, Ну і тут є громада, що проживає.
тут громада, що проживає.
Громада, яка живе тут.
Тут нема таких.
Ну давайте тих людей.
Нема таких.
Іди потанцюй з бабами.
А я не вмію.
А я тобі буду доказувати, як ти.
Закон України не забороняє в любому місці.
Ти стань рядом і співай.
Відкрийте Конституцію, покажіть. Відкрийте Конституцію.
А ти Конституцію знаєш?
А я? Вища освіта.
Юристи поприходили. Та що самої Конституцію не взяли? Ви візьміть Конституцію, покажіть нам.
Пане президенте, то розкажи Конституцію, що не можна сходити.
Якщо буде ваша громада тут зареєстрована, будь ласка, но вас їх тут нема.
Ну, і не зареєструють. Після цього случая. Все.
Ай,
прощай, прощай розум.
Я своїх 5 копійок кину, тому що, а що, для віруючих не можна купатися?
Можна, можна.
Ну, тут хрест покупався.
Майте розум.
Тут хрест покупався.
Ну нічим не відрізняється.
Ну хай їде на ту сторону.
Вже в Камінь-Каширськ вас можна не пускати. Ні, ні. Бо ми аптека, то ми тут, а ми там.
Ринок є.
Ні, ну що ринок? А чого ти на нашу громаду?
А ми ж не йдемо до вас там до молитовного і служимо.
Квіти рвемо.
Ні, ну а що тут? А тут квіти рвуть вас?